Друзі, всім привіт! Е, Ми опитали сто тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання, і ми відповіли на них. І якщо ви хочете також дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Великдень, Пасху. Існує три Пасхи. Є єврейська Пасха, язичницька і християнська. І яку, друзі, святкуєте ви? Тому що язичницька – це просто їжа і пиття, а християнська – вона виконує завіт. Чи єврейську? Теж пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. І якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам. Ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо захочете, ви зможете стати частиною живої церкви Слово Боже і брати участь у молитвах, у вивченні Слова Божого онлайн кожен день. Нехай збереже вас Господь. Амінь.